Знаете, это как гнев Господень, да? Вот.
Да, но вообще это называется э, стрелы Бога.
Евросоюз и НАТО впервые в истории почувствовали себя жертвами.
А приготовиться всем.
Это верно.
Потому что, запустив один раз вот эту турбулентность, ее очень трудно остановить.
Молчание Путина – это, скорее всего, в моем понимании, сигнал о том, что уже все готово.
Նույն на палочки.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про всі <laughs> антиздобутки росіян, тому що антиздобутків в рази більше, аніж здобутків. Розкажемо про те, як вони сваряться не тільки з Україною, а й з представниками інших держав. Ну і, звісно, що наговорили головні російські пропагандисти. Це найсмачніше, найцікавіше тільки тут і зараз. Ви, друзі, перш ніж я розпочну, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачите. Я хочу розпочати цей випуск із подяки. Подяки і пошани, тому що, виявляється, є політики за межею України, які доводять, що далеко не все продається і не все купується. Що честь і гідність, що захист своєї батьківщини – це куди важливіше за російські гроші. Це я зараз кажу про спікера парламенту Вірменії, який сказав, що і Соловйов, і Дугін – говно на палички. З одного боку, м'яко, витримано, делікатно і навіть дипломатично. З іншого боку, і нічого додати. Річ в тім, що і один, і другий час від часу розповідають про те, що і СВО треба розпочати проти Вірменії, і що треба захопити ці території, і що це зона і впливу, і інтересу Росії. Одним словом, вони показують, що вони нехтують міжнародним правом, що для них незалежні інші країни, не тільки в історії з Україною, а й інші суверенні держави – це ніщо інше, як території, на які вони просто не встигли напасти. Тож, зрештою, чим раніше політичні стосунки будуть змінюватися між країнами, тим краще. Ну, а я нагадаю, що в Росії традиційно проживає і дуже багато вірмен, тож таки хочеться запитати, а вам все ок?
Տեսեք, ինչ տարբերություն, նույն ռուսերեն մի հատ արտահայտություն կա, չեմ ուզում եթերով անեմ, նույն նապալչկի երևույթներն են իրանք։ Մեկը մյուսից իմ համար որևիցե ձևով չեն տարբերվում, ու որևիցե ձևով ես իրանց այս պահին միտք չունեմ մեկնաբանելու։
І російські пропагандисти попереджають, час приготуватися. Трампа понесло, він відчуває себе представником і намесником Бога. Кому приготуватись? Та, звісно, всім.
Был вопрос, кому приготовиться, а приготовиться всем.
Вот это верно.
Потому что, запустив один раз вот эту турбулентность, ее очень трудно остановить. Вообще непонятно, где она может сыграть и как она. Здесь ведь немного надо, мы здесь ведь не говорим обо всем.
Всему миру приготовиться.
Потому что есть ситуация с танкерами. Абсолютно тоже ненормальная. Даже если Соединенные Штаты пытаются все представить как нормальность, там, я имею в виду не только беспилотники, я имею в виду и захваты, и вот это все. Опять-таки притязание Британии, которая тоже заявляет. Это все та спичка, которая может сыграть в любой момент.
Не знаю, чи тут Росія сподівається, що їх омине якимось чином оце бажання домінувати Дональда Трампа над усім світом. Зрештою, і по ситуації в Венесуелі, і по тіньовому танкерному флоту ми побачили, що Дональду Трампу категорично плювати. Росіянин ти, венесуелець, іспанець, кенієць, європеєць, датчанин – байдуже. Якщо йому хочеться взяти, він візьме. Тож, здається, що росіянам треба приготуватися теж. Але вони мріють і сподіваються, що Дональд Трамп просто зможе виправдати всю російську агресію. Зможе показати, що ні, ну що ви пристали до цієї Росії? Якщо вже Сполучені Штати претендують на чужі території, то що не так із Росією? Нам лиш цікаво, от скільки росіяни готуються, потирають руки, думають, що нарешті обрано найкращого для них президента Сполучених Штатів Америки, і кожен раз їх чекає розчарування. Що ж цього разу придумає Дональд Трамп для того, аби мокнути Москву?
Что приготовиться нужно всем, вот кто-то из коллег сказал, да, я абсолютно согласен. Трампа, Трампа понесло, он вошел во вкус. И он действительно уже чувствует себя там, <laughs> если не богом, то, как говорится, а, его представителем. Он вошел во вкус, у него получилось где-то там на одном направлении, да, и он думает, что теперь он может делать абсолютно все. И поэтому он будет заниматься абсолютно всем. Но нам, еще раз, друзья, то, что происходит сейчас вокруг этой Гренландии и Дании, это абсолютно нам выгодно.
Ой, до речі, забула додати, що пропагандисти стверджують, що і із Гренландією все вже вирішено, що в цілому термін дії демократії для Європи вичерпано.
Элиты, которые сейчас встречаются и плачут немножко на камеру, это же в определенной степени игра перед своими избирателями. Я не исключаю, что вопрос уже давно решен. Вопрос решен, где, как и когда это будет все происходить, но им нужно обосновать, чтобы их не вынесли с министерства ведомств своих стран, им нужно показать, что мы сопротивлялись до последнего, мы пробовали, но ничего не получилось.
Извините, пожалуйста. Ну, ну, мы правда серьезно говорим в январе двадцать шестого года, что одна страна говорит, хочу вот эту территорию себе, приходит, забирает, и она становится частью ее территории.
Да, мы об этом говорим, Руслан.
Без войны, без сопротивления местного населения, да.
Да.
Без законов, без, рефери...
Ну, насчет...
без референдумов.
С...
Мы, мы
А вот это
Руслан,
правда это
вопрос, это
Руслан,
обсуждаем.
вопрос, это третий путь.
а, здесь есть два, два, смотрите, два.
То есть это уже решенный вопрос.
Ох, скільки ж на нашій пам'яті гучних заяв, і доля України вирішена, і з Києвом все ясно, і цього немає, і ось це буде, і все вони знають, але це ніколи не збігається із дійсністю. Зрештою, на столі ясно, зараз очевидна дуже складна ситуація. Це коли один партнер Сполучені Штати Америки грозиться напасти на іншого, на НАТО чи на Данію в цілому, яка володіє островом Гренландія. Але ще, крім риторики, нічого не відбулося. Якщо слухати неросійських експертів, вони обов'язково потенційно скажуть, що Дональд Трамп може залякувати Європу чи підбадьорювати, стати її сильнішою, сміливішою, самим подбати про свою безпеку.
Это поверить, простите.
Евросоюз и НАТО впервые в истории почувствовали себя жертвами, не хищниками. Они теперь добыча, которую будут съедать. И это на самом деле очень серьезно меняет у них вообще мировоззрение.
Они просто поняли, Андрей Францович, что такое настоящая американская демократия, а срок действия для Европы этой демократии истек.
Они не впервые это почувствовали. Конечно. Конечно.
Вот и все.
Конечно. И раньше они наслаждались и говорят, да, все правильно. Что там, Венесуэлу съедают? Ну, так вот там вот демократии нет. Африку разрывают на части, дети добывают уран для французских атомных электростанций. Ну, ничего страшного, закроем на это глаза. Сейчас это все бумерангом вернулось к ним.
Зрештою, ми знову ж таки не знаємо, хто в цій історії виявиться справжнім хижаком, а хто стане жертвою. Очевидно, одне – європейський континент має суттєво змінитися. І отут я прям не впевнена, що Росія мала би потирати руки в ситуації з Гренландією. Так вони потім можуть звинувачувати Сполучені Штати Америки в усьому, чому захочуть. Але вони будуть співіснувати на континенті із країнами, готовими дати відсіч, чинити супротив і в разі нападу відповідати. Чи справді цього хотіла Російська Федерація і Путін, розпочинаючи С В О в двадцять другому році?
Помню, девяносто процентов Гренландии это инуиты, это даже не датчане, это совершенно другой этнос. И они там в какой-то части не хотят, чтобы их уровень жизни снизился. Те опросы, которые показывают, они говорят, у нас сейчас бесплатная медицина, бесплатное образование.
Да. У нас вчера было включение из Гренландии э, русской женщины, которая там много лет живет, работает преподавателем.
Придут. Вот.
Так вот она сказала, мы не хотим становиться гражданами Соединенных Штатов. И первый аргумент: у нас бесплатные лекарства, у нас
Конечно.
Кстати, извини,
бесплатная медицина, и если что, мы все переедем на материк.
Конечно.
я пропустил вчера это
Они так надеются.
Конечно.
включение. Я обязательно посмотрю его на
Первый, сайт Первого канала, да.
Потому что уже много провели сравнений.
сайте Первого канала один тэ вэ точка ру.
Америка сейчас как э, не социально ориентированная страна. Там реально сложно выжить, если нет страховок и так далее. Те бомжи на улицах целыми кварталами.
Угу.
І якщо раптом ви не знали, то пропагандисти зараз вам розкажуть за європейців, що європейці, виявляється, злякались і зрозуміли, що Орешник – це страшна зброя.
Сейчас реальный удар Орешником по военному объекту, подчеркиваю, не по гражданским, не по...
Ну, они рассказывали о том, что это объект инфраструктуры, да.
Да. Причем, то есть вот эти молнии, которые сходили от Орешника, они четко просматривались и на территории Польши.
Ну, скорость четыре, э, вернее, температура четыре тысячи градусов, скорость почти одиннадцать махов. Естественно, это вызвало настоящее землетрясение, которое распространялось и горизонтально, и вертикально, и, в не, и было уничтожено все, и на земле, и под землей.
Я б дуже хотіла, щоб показали, ну, хоча б якийсь приклад того, як це, що це означає. Ем, при тому, що вони кажуть, що європейці ще й злякалися на рівні з Посейдоном та Буревісником.
Только Орешник. Вначале ведь было применение, э, э, соответственно, наших э, подводного глубоководного аппарата «Посейдон», соответственно, крылатая ракета «Буревестник». Вы помните, как Трамп собирался поставить крылатые ракеты?
Но это была демонстрация, а орешник был применен.
Да, но собирались <clears throat> поставить крылатые ракеты американцы на Украину.
Да.
Передумали тут же.
Я просто нагадаю, що через одну ракети під час випробування падають. То, може, європейці просто банально злякались, що їм на голову впаде. Вони так наобіцяли поставити Білорусі десять орешників, що Італія, мовляв, одразу заявила, що потрібно з Росією починати діалог.
Лукашенко говорит о десяти орешниках возможных, которые разместят в Белоруссии.
Да.
Начинается движение. Мелони первая говорит о том, что надо, вот, соответственно, с Россией начинать диалог.
Зачекайте. Так до цього ж були погрози вдарити ядеркою, і вони не спрацювали, а Орешник в Білорусі прям спонукав, прям стимулював Італію, яка чорт знає де знаходиться від будь-якої ескалації і війни, що вони прям затремтіли. Зрештою, я хочу нагадати, що система пропагандистських заяв і помилок і привели Росію в двадцять шостому році туди, де вони опинилися. Путін був впевнений, що це буде коротка війна. Путін розповідав, що українці його дуже тут чекають в Україні. І далі, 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 далі. Все це призводить до потенційного розвалу Російської Федерації. Тож, якщо для того, щоб ще пришвидшити цей етап, треба переконати когось в тому, що Європа налякана, то Бог із вами. Розповідайте, що і Америка, і Антарктида, і Гренландія, і пінгвіни, і ведмеді всі тремтять.
Знаете, это как гнев Господень, да, вот.
Да, но вообще это называется э, стрелы Бога. Такое оружие, оно никогда не применялось.
Угу.
Мы первые, кто его создал. Хотя американцы, как всегда, как с гиперзвуком говорили, что они тут впереди планеты все, они готовы из космоса наносить удары, сопоставимые с применением ядерного оружия, но оказалось, что мы применили вот эти боеголовки пустые, Не, не без ядерной начинки. И вот это сейсмический, этот сейсмический удар, он, конечно, волна, она уничтожила и на поверхности все, и самое главное, под землей.
И это повлияло на их позицию.
И сто процентов.
Угу.
И самое главное, вот те обломки, которые показывал Киев, это, конечно, ложь, мы понимаем, четыре тысячи градусов, там никакие лампы не уцелеют, а удар о землю, там все развалится, это было собраны обломки от других каких-то...
Ну, конечно, конечно. На кого это было рассчитано, вот только вопрос, да, это смешно, да.
Да, ну на людей, которые не очень хорошо в этом понимают.
Такі смішні ці росіяни. Що таке європейський контингент на території України? Потенційно. Я в нього взагалі не вірю, але це має бути красиві доглянуті казарми. Це має бути чергування з вихідними і святковими днями, обов'язково з променадами та відпочинком. Не дай Боже, ще приїдуть італійці чи іспанці, це ще сієсти. Це так багато клопоту і нуль воєнних зобов'язань. І оцих абсолютно гедоністичних, нестріляних горобців росіяни вирішили лякати орешником. Та послухайте, вони заусениці бояться, прища чи скалки опасаються. А ви розповідаєте, що використання орешника було попереджувальним пострілом в голову, що, мовляв, щоб тут не було ані британців, ані французів.
После Орешника, да, британские министры что сказали? Говорит, ну, мы войска разместим, если будут гарантии безопасности. Кто их будет гарантировать? То есть они готовы там располагаться только в условиях безопасных, понимаете как, а не войны. Поэтому воевать никто не будет, и все прекрасно поняли и среагировали. Немцы тоже про это самое что-то. Да и французы как-то, Макрон сделал вид, как будто это где-то там, да, но его не касается. То он не мог вылезти из объятия, а теперь он делает вид, как будто Украины нет. Если что-то следующее будет, то это будет э, ну, жестко. Это, я говорю, это был пока выстрел вверх, предупредительный.
Та їх і не буде, якщо в них не буде соціального пакету, якщо в них не буде лікарняних та відпочинку, якщо не буде триразового харчування, при тому з глютен-фрі. Їм до жопи ваш орешник. Вони не приїдуть через мільйон двісті своїх обставин і переконань. Але, зрештою, здається, сама Російська Федерація показує, що вони досить серйозно сприймають потенційну появу іноземного контингенту тут. То так і хочеться риторично запитати, а чи впевнені ви, що, лякаючи інших, ви самі не виглядаєте переляками?
Молчание Путина – это, скорее всего, в моем понимании, сигнал о том, что Уже все готово.
И, может быть, уже не желание <laughs> какое-то комментировать, потому что...
Ну, как говорят белорусы, хавайся в бульбу.
<laughs> Да.
Заявления делаются для того, чтобы прощупать реакцию, там еще как-то так вот, э, разведка такая боем, да? А если заявления нет, то решение принято, знают, что делать, и речь идет только о времени.
І на тому, друзі, в мене все. Але під завершення я закликаю вас обов'язково лишайте свій лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!